Дільничний інспектор в Україні. Хто це такий та наскільки важливі його функції для людей? Допоки міністр внутрішніх справ разом із своїми заступниками звітує про глобальні реформи у відомстві, але не відкриває завісу, яка приховує подальші наполеонівські плани, Асоціація українських моніторів з дотримання прав людини розпочала цікаву кампанію. Вирішила оцінити роботу дільничних інспекторів в Україні. Адже серед усіх правоохоронців саме дільничний має бути найкращим другом та товаришем для громадян.
Це така програма максимум, коли дільничий – це друг кожної родини, з яким можна порадитись, як написати скаргу якусь і так далі. Про існування дільничих ніби всі знають, але елементарне опитування показує, що ніхто свого дільничого ніколи в обличчя не знає, не бачив і не знає.
Один з 10 знає свого дільничного. Це результат нашого опитування. Ми з'ясували, що люди звертаються до інспектора лише у разі виникнення проблеми.
Нет, никогда не обращалась.
Никогда не приходилось сталкиваться.
Колись, коли квартиру грабили, то звертався.
Ні, зараз не знаю. У нас новий, зараз я не знаю.
В ідеалі дільничний інспектор має сам знайомитися із людьми. Однак в реальному житті українські шерифи просто не справляються із завданням. Не вистачає кадрів, жаліються інспектори.
Мало хлопців. Прийшли хлопці, попрацювали, не сподобалось, ушли. Якогось стимулу нема, що їм працювати. Вони прийшли і ушли.
У столиці приблизно 900 дільничних. За нормами, один інспектор має обслуговувати трохи більше 2000 людей. Якщо підрахувати, то 900 дільничних охоплюють лише 2 мільйони киян. А як відомо, лише за офіційними даними у столиці мешкає близько 3 мільйонів. Реально, ця цифра сягає 5 мільйонів. Отже, про справжні об'єми роботи дільничного можна лише здогадуватися. А якщо врахувати мізерну зарплату, маємо відповідь, чому посада не користується популярністю.
В середньому 2803. Це так мається.
За 3000 в місяць дільничний має працювати психологом, консультантом та агентом впливу для населення. Найчастіші відвідувачі інспектора – самотні пенсіонери, які щодня жаліються на доволі типові проблеми. Але це не так страшно, як алкоголіки, неврівноважені, психи та раніше судимі люди. З ними також інспектор змушений спілкуватися щодня.
Дуже багато розпиття алкогольних напоїв, куріння в громадському місці. Так що складаємо протоколи, боремося.
Щоб ви реально зрозуміли, наскільки нелегка праця у дільничного, продемонструємо наглядний приклад із життя.
Что, типа тупоголовый или что, блядь? Ты баран, иди нахуй, ты мудила.
Цей чоловік ні з того, ні з сього причепився до нашої знімальної групи прямо під вікнами кабінету дільничного. Добре, що інспектор пунктуальний, вчасно вийшов до нас на зустріч і відвів сп'янілого дебошира додому. Каже, цей чоловік щодня набридає мешканцям будинку і щодня влаштовує тут концерти. Звісно, дільничний регулярно проводить з ним бесіду, та будемо відверті, навряд чи вона колись подіє. Та попри усі негаразди, лейтенант міліції не жаліється. Каже, на своєму об'єкті відчуває себе справжнім господарем. Знає понад 60% людей. Телефон дільничного працює цілодобово, і дзвінкам серед ночі інспектор вже давно не дивується. Про зміну посади навіть не замислюється, адже відверто любить свою роботу. Каже, працювати дільничним – це його покликання. Дільничні від Бога – велика рідкість. Звичайно, на інтерв'ю погодився той, хто дійсно любить свою професію. Що ж до інших регіонів нашої країни, ситуація кардинально інша.
Найбільші проблеми, мабуть, існують в сільських місцевостях, тому що там такі пункти, вони розраховані на 5-6 селищ, і це може бути область, яка займає десь там завширшки декілька десятків кілометрів.
Ось кадри з минулорічного моніторингу дільничних інспекторів на Черкащині. З'ясувалося, що до деяких дільничних навіть у години прийому неможливо потрапити.
Нема участкового. Нет участкового? Нема, оце сижу 6 часов, нікого нема. Должен депутат приймати, і участковий, нема нікого.
Результати цьогорічної перевірки навряд чи зміняться на краще, кажуть організатори моніторингу дільничних інспекторів. Залишається лише сподіватись, що висновки досліджень візьме до уваги найвище керівництво Міністерства внутрішніх справ. І, можливо, тоді довгоочікувані та вкрай важливі реформи МВС вирішать проблему і українських шерифів. І дільничний буде не якимось дядьком, який бозна де і бозна чим займається, і навряд чи буде вашим другом, а перевтілиться у захисника та полісмена, якому віритимуть і який завжди прийде на допомогу.
Те, що зараз здійснюють дільничні інспектори, було би дуже добре зробити це підрозділом місцевої поліції. Перший крок все-таки це ми маємо, як і патрульних, на посади дільничних інспекторів потрібно залучити нових людей, навіть без освіти, як і патрульних, щоб переважно, щоб це ті, хто живуть на цій території, а не, наприклад, з районного центру приїжджали би в село, а через місяць вони в іншому селі. Це та людина дільнична, яка повинна знати взагалі будь-яку проблему, яка є, де в сім'ї не лади, де там хто там чоловік б'є жінку інколи, а інколи деколи жінка б'є чоловіка. Тобто це потрібно знати. З одночасним, звичайно, обіцянкою потрібно надання відповідної оплати, да, щоб вона була, щоб була зацікавленість людей іти і змінити цю професію, і стати дільничним інспектором міліції чи поліції.